А зараз, дітки, завітаємо до осіннього лісу. Давайте порахуємо, скільки на деревах листочків. Подивіться на цей малюночок. Давайте порахуємо, скільки на дереві листочків. Один. Кріпимо один листочок. Давайте порахуємо. На цьому дереві один, два. Знаходимо яку цифру? Цифру два. Рахуємо на цьому дереві листочки. Один, два, три. Скільки всього листочків? Три, три листочка. Рахуємо на слідучому дереві. Один, два, три, чотири. Скільки всього листочків? Чотири. Ось так. Рахуємо на цьому дереві. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять листочків. Так. Далі дивимося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки всього листочків? Шість. Далі дивимося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Далі рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На цьому дереві вісім листочків. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На дереві дев'ять листочків. Так. І останнє дерево. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На цьому дереві у нас десять листочків. Ось така подорож у нас математичний осінній ліс. Я думаю, що вам дуже сподобалося. Передивляйтесь відео, рахуйте листочки, запам'ятовуйте цифри. До побачення!